Ну що, колеги, знов затемнення, сонячне затемнення у Діві. Хочете ви чи не хочете, Всесвіт все одно у вас це забере. І Діва саме це знак порядку, контролю і системності. І саме вона відповідає за те, як плотно ти будеш стояти на землі в своєму матеріальному світі, чи ти будеш бовтатися над пропастю, отак як я зараз сижу на цьому березі. Уявіть собі, що ви табличка Excel, програма Excel. І все життя, що ви туди вносили якісь циферки, а зараз прийшов економіст, бухгалтер або КРУ, який сидить і досконало перевіряє все те, що у вас не працює. А пам'ятаємо, що це затемнення, це коридор затемнення. Ми йшли від затемнення у рибах, і це було про духовність, про зняття масок, про ілюзію. І зараз у нас завершення матеріальне. Наскільки у тебе ваги врівноважені між духовним і матеріальним. А ще якщо ти людина сила, ти маєш розуміти, скільки ти віддаси, стільки ти маєш отримати. А якщо ти просто людина, яка знімає рубаху, готуйся до того, що все, що відноситься до діви, почне накриватися у твоєму житті. Діва у нас відповідає за шлунок, за кишківник і за нервову систему. Але діва настільки впорядкована, настільки вона конкретна в своєму виборі, що вона вам не дасть продихнути. Затемнення – це завжди нелегко. Це завжди, коли у вас відбирають щось через кризу. Наприклад, у вашій компанії забагато людей, і ви бачите, що це якось негармонійно працює. І ви розумієте, що є там 4 ведучих спеціаліста, яких можна залишити, а остальних геть. Або навпаки, ви бачите, що ваша компанія розширюєтесь, але ви боялися взяти людей, які будуть справді жити цим, а не тільки працювати. Коли для них це буде любима робота, саме час розширювати штат. Затемнення – це як поріг. Поріг нового циклу. Ми всі входимо в новий цикл. Але настільки, наскільки ви будете опиратися, зчинювати опір, і залежить ваше майбутнє. Хочете ви чи не хочете, Всесвіт все одно у вас це забере.